Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Тільки що з'явилася новина, що Рашка в обличчі Захарової заявила, нібито наша влада планує зруйнувати Київську дамбу, а також Канівську дамбу. Звісно, що нічого наша влада такого робити не планує, але як до цього йшла загроза від води, так вона і йде. І я вважаю за необхідне подивитися цю тему з боку загроз, тим більше, що цей місяць випадав просто... Він випадав взагалі не тільки по обстрілам, а й взагалі дуже поганими картами. Тож, давайте. Причому мене, як і раніше, турбує все ще Кременчуцька ГЕС, тому що, коли я її розглядала, вона виглядала, м'яко кажучи, погано по стану. А також Дніпрогес. Я їх додам сюди. По-перше, давайте так, що стоїть за цією заявою Захарової? Залякування чи реальний план? Для початку. Я на 6 розкладу, щоб подивитись ситуацію поширше. А статус підготовки? За цим стоїть не залякування, в принципі, я б сказала, більше готування до активної дії. Готування активної дії. Чого чекають до слушного моменту. Тут не можна сказати, що це буде зовсім скоро або не скоро. Вони чекають саме певного слушного моменту, і це пов'язано із захистом, з тим, щоб пройти дороги, котрі повинні пройти, я так розумію, наприклад, ракети. Тож, в принципі, це те, що можна розглядати як серйозну угрозу, це не залякування, це не пусті слова з їх боку. Спека така, боже. Давайте подивимось на найближчий час небезпеки для... Почнемо з Київського водосховища.
Лупити будуть, будуть намагатися лупити, але само фігурування Київського водосховища, скажімо так, в цьому спічі від Захарової, в загрозах, це ілюзія. Це ілюзія. Вони будуть сюди бити для того, щоб підтвердити цю ілюзію. Так, і воно буде летіти. Правда, і буде летіти не одна, ну, чи то ракета, чи що, але це відволікання уваги. Основна ціль буде не київське. Однозначно. Ну, руйнації, щось такого також не бачу. Це відволікання. Не дивилася ще жодного разу. Давайте зараз. Канівське водосховище. Безпеки на найближчий час. Тут дійсно є всі шанси сильного ураження. Ну, про це ж русня типу знає, да? Да, вони знають. Дивіться, просто для тих розумників, хто скаже, нафіга я стільки інформації говорю, я тільки що перепровірила, і русня про таке переміщення знає. Тут Канівське водосховище, тут щось біля нього, якась тема з ППО. Чи то його зняли, чи то скоріш, я за картою того, що знає русня, його перевезли. Розумієте? Ось воно ППО, і воно як в сонному стані. Через це, на жаль, йому йде взагалі дуже і дуже і дуже велика загроза. Це правда прям. Страшний суд, колесо фортуни, смерть, <clears throat> трансформація. Що це значить? Що це може бути успішне руйнування за рахунок успішного випадку, такий щасливий случай, знаєте. А через що? Через те, що дослівно так, ППО знаходиться в стані вимушеної зупинки. Що б це не означало, копати не буду. В сенсі, чи то його перевезли, чи то снарядів не вистачає. Просто от дослівно. Чому? Через те, що ППО в стані вимушеної зупинки. Велика небезпека. Канівське, так, підтверджую. Київське – це відволікання уваги. Дивлюсь ще раз, Кременчуцьке. Небезпеки на найближчий час.
Там можуть бути жертви, саме людські жертви. Але я не бачу грандіозного. Там можуть бути місцями, знаєте, як руйнації. Місцями, як піде щось там, потече. Але тут більше мова все ж таки про цивільну історію. Цивільні люди, цивільні жертви. Воно витримає на даний момент, або, ну, скоріш так, не буде нанесено по ньому такого удару, щоб було достатньо. Але людські жертви. І, можливе, пошкодження. Пошкодження так. Але страшного суду, наприклад, як на Канівське, не падало. І давайте ще раз Дніпрогес. А там ця історія. Небезпеки на найближчий час. Для Дніпрогес. Дивіться, яка історія. Вони думали по ньому бити. Був вибір. Але прийшла інформація, злили інформацію таємно, що там залучено дуже багато ресурсів для захисту, для блокування всієї цієї історії. По ньому зараз гатити невигідно, тому що... Ой, блін. Знаєте, воно так виглядає, що ніби з Канівського взяли, перевезли на Дніпрогес. Ну, тому що, блін, дивишся на Канівське, там воно і кудись щезає ППО. Дивишся на Дніпрогес, там воно з'являється, і орки змінюють свої плани через те, що там багата кількість ресурсу вкинута. Ось така історія. Коротше, мені виглядає так, Київська, відволікання уваги, чи будуть сюди летіти, так, будуть, скоріш за все, але по факту мети розруйнувати щось тут нема. Нема неможливості, не, насправді мети. А от Канівське під великою загрозою через ту інформацію, що їм надійшла, і це факт, що там або зняли ППО, або послабили ППО, або щось якась історія, знову ж таки, з ППО, з захистом, з сімкою жезлів. Ви це бачили, я це вам по картах показувала. Тому чи це загроза реальна? Да, абсолютно. І це на найближчий час падає. Найближчий час для карт, блін. Це може програтися завтра, а може програтися протягом 2 місяців. Таро не любить строки. Тому я ніколи вам про строки і не кажу. Тому так, майте, будь ласка, на увазі і, ну, блін, взагалі, я ж кажу, шалений місяць, з якого боку не подивись.
Поставте вподобайку, будь ласка, для підтримки мене, підтримку каналу, в подяку, якщо вам ця інформація здалася цікавою, необхідною. Стосовно підтримки мене, ви можете підтримати мене на картки в описі або ставши спонсором каналу. У спонсорів, до речі, є багато плюшок в вигляді доступу до рунних ставів, а також доступу до телеграм-чату, де всі спонсори спілкуються між собою, багато езотеричної літератури, бартерні розклади один одному, нумерологія, багато-багато цікавого. Це на ваш розсуд. На цьому все. Будьте, будь ласка, обережні. Не треба мене, будь ласка, перепитувати, що ж нам виїздити чи не виїздити. Ви всі дорослі люди. Я таролог, я попередила, що побачила. Всі інші дії – ваша відповідальність. І не перекладайте її на мене. Дякую, що дивилися. Тримаємося. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.